Наприклад, нам потрібно розробити ось таку дуже специфічну форму, але є якісь відбірні точки, по яких можна, в принципі, орієнтуватися. Обираємо штриховку, штрихування і багатокутник. І зараз я спробую зробити декілька таких цікавих точок, так, і ми їх закриємо. Archicad шукає нам якісь такі опорні точки, ось, наприклад. І коли ми домалюємо цю форму, то можна буде її, ось дивіться, як гарно виходить. Ну так, відносно, але можна буде її вирівнювати. Так, хапаємося за це, за це, ось тут. Я бачу, є невеличка кривизна, тому краще її розділити. Тобто форма несиметрична, там, де несиметрична, то ми підходимо, ну, розділяємо цю форму так, щоб вона була максимально подібна до нашої. До ідеалу, в принципі, дуже тяжко піти, ну, тобто ми краще використовувати, в принципі, ось зараз тут у мене є така штриховочка напівпрозора, так, і її можна, звичайно, змінити, щоб було більше видно, так, є. І зараз ми такі дотичні розробили, а фактично активувавши ось тут на ребрах, ми можемо її згладити. Командою криволінійне ребро. Раз, два. Якщо трішки отут я бачу, що не вийшло, то можна взяти ось так, тут несиметрична форма, ось так і заокруглити. Ну, форма досить складна, і в такому випадку, щоб це було більш зрозуміло і реально, отут, наприклад, теж несиметрично, так, тут теж треба би було додати якось так. Але ми маємо думати постійно про те, що цю форму треба передати. Я би, якщо чесно, її оптимізовувала так, щоб, наприклад, ось тут був один діаметр чи радіус, так, ось тут була пряма лінія, ось тут був би ще один радіус, так, і таким чином ми даємо шанс людям, які це будуть робити, виготовляти так, що ось тут, наприклад, радіус звідси сюди, там звідси сюди, ось, ну, максимально спрощувати. Але таким чином, такими дотичними і таким заокругленням можна фактично всі можливі форми, навіть такі сплайни, дотягнути до такого більш-менш точного варіанту.